Ну що, настав день, коли і мої криві ручки підібралися до збірок компів. Саме те, чим я й можу займатися, це радити людям збірки, сидячи на дивані та робити відео з чужими тестами. Як би я, звісно, не хотів не заходити в тему конкретних збірок і порад щодо збірок в кожному відео, проте це відео поки лиш одне, як мінімум цього тижня. Та й щоб не робити десять відео підряд про якісь там чудо, круті, геніальні збірки, я вирішив впихнути три максимально крутих балансних збірок компа за три різних та найпопулярніших бюджети. Врахуємо також те, що я по своїм моральним принципам не можу рекомендувати збирати П К більше, ніж за максимальну суму в цьому відео, так як не рахую це потрібним взагалі. Але якщо тобі дійсно це треба, то ти мене слухати точно не будеш. Ну а для тих, кому комп дійсно потрібен для якихось неочевидних моментів, то радий вітати тебе на цьому ролику, в якому я почую себе в ролі горе-збірщика, та й буду мусолити собі і тобі голову щодо того, чому і як я взагалі вибрав комплектуючі в кожну зі збірок. Варто зазначити, що вони усі теоретичні та зібрані по вартості від відеокарти до найменшого цвяха, який ти заб'єш в материнку. І також будемо рухатися по принципу того, що збірки будуть або повністю з олх, або деякі комплектуючі будуть окремо з олх. Про це я вже буду повідомляти конкретно е, при огляді цих збірок. Напевно, різко я сказав про горе збірки все-таки, просто як я бачу, збірок компів на сьогодні є дійсно дуже багато, і робити кожен ролик про схожі з собою збірки дійсно немає ніякого сенсу, окрім як комерційного. Але поки комерції у мене під носом не запахло, тому починаємо з першої прекрасної збірки. Загалом збірки рекомендувати я не люблю, тому більше сподіваюся на те, що це відео допоможе тобі хоча б з вибором комплектуючих під збірки з конкретним бюджетом, і можете побачити для своєї збірки якісь краще підходячі комплектуючі. Йдемо по наростаючій. Чи пам'ятає хтось, що я робив відеоролик про ідеальну збірку за п'ять тисяч гривень? Думаю, що ні, він десь там валяється собі, а люди, які його подивились, теж собі після цього десь валяються. Зараз я не буду прикидувати цю ультрабюджетну збірку і трішки підвищу її ціну до приблизних семи тисяч, можливо. Тож цю збірку я можу описати як максимально дешеву для доступу в інтернет та в дев'яносто відсотків усіх ігор. Решта десять відсотків це ті ігри, котрі вже не підтримуються цим залізом. Розпочнемо з найкращого компоненту, це корпус. Якщо ти хочеш повимахуватися ер ге бе підсвіткою в корпусі, діло твоє, але не важливо те, що зовні компа, важливо те, що компа всередині. Тому завдяки цьому принципу беремо оцей корпус, який так приблизно коштує триста гривень, і та мінусуємо їх від збірки ціни. Ой, від ціни збірки. Блок живлення по рекомендаціям усіх, кого тільки можна, ми на ньому не економимо. Беремо самий популярний Chieftec шістсот ватний за суму приблизно тисячу гривень з олх. А якщо повезе, то блок живлення не просто буде з наклейкою Chieftec, а з наклейкою від справжнього такого. Далі ес ес ді та хард. Чому хард? Тому що захотілося подути трішки пилу і в таку збірку він ще піде. При тому ес ес ді сюди ми ставимо на двісті п'ятдесят шість гігабайт, майже любий саташний ес ес ді, вартість якого буде може чотириста гривень, і хард на терабайт за триста бакс. Повір, в наступних збірках хардів вже не буде, тому дай цьому барахлу свій зірковий час, як і мені в принципі. В ролі найпрекраснішої платформи під цей комп піде моя найулюбленіша в скобочках платформа одинадцять п'ятдесят один. Ну вже вибачте, без ей ем чотири за сім ка сьогодні, бо будемо реалістами, за цю суму адекватна збірка не може вмістити в собі настільки круту платформу, яка буде е, якимось чином підходити під апгрейд. Тому сюди ставимо чудесний процесор Xeon E три дванадцять сімдесят ві два, Чим він прекрасний? Тим, що він є клоном ай сім четвертого покоління. Якщо ти не віриш, можеш подивитися моє минуле відео про Xeon і дізнатися там все те саме, що я тобі щойно сказав. Це є оптимальним варіантом під таку збірку. Потенціал апгрейду в цій збірці може бути лише на горшок, тому тут без зміни сокету не обійтись, якщо ти дійсно захочеш апгрейду. І це залупа, але все ж таки не так безнадійно. Разом з материнською платою та кулером обійдеться це все в приблизні дві тисячі п'ятсот гривень. Тож у нас лишається дві тисячі п'ятсот гривень на оперативку та відеокарту. І в цьому випадку беремо ді ді ар три шістнадцять гігабайт за п'ятсот гривень. Ну і відеокарта в ідеалі хотілося б десять шістдесят на шість гігабайт. Проте може бути таке, що її за дві тисячі гривень ти не знайдеш, тим більше з недавнім скачком цін. Ну і прийдеться поставити десять шістдесят на три гігабайти. Проте є ще один запасний варіант – це шукати вбиті ар ікс п'ятсот сімдесят на чотири або на вісім гігабайт, щоб вкластися в бюджет. Якщо чесно кажучи, і рекомендувати, от дійсно рекомендувати якусь комплектуючу, то рихи від ей ем ді це не те, що я би з певністю міг порекомендувати кожному з тих, хто хоче зібрати комп за таку суму. Тому все ж таки краще переплатити трішки і взяти десять шістдесят на шість гігабайт. Тож в підсумку ціна цієї їбейшої збірки повинна виходити сім тисяч п'ятсот гривень. І тут намахалово, тому що я сказав про сім тисяч, але тут для найкращої продуктивності краще все-таки переплатити. Хоча, якщо чесно підрахуючи вартість всіх комплектуючих, то тут вийшло навіть не сім тисяч, але все одно враховуємо те, що може все відрізнятися з кожними днями. Є ще варіант, звісно, змінити у цій збірці один п'ятдесят перший сокет на один п'ятдесят п'ятий і туди вставити ай сім третього покоління або Xeon. Різниці в еф пі ес сильної, якщо чесно, не буде, але так ти зможеш вложитися в конкретно сім тисяч гривень. Тести цієї збірки ви бачите зараз в себе на екрані, і загалом по результатам ігр за цю суму кращого очікувати не варто було. Щодо опцій, котрі в цій збірці доступні на майбутнє, по-перше, це апгрейд відеокарти, та й взагалі більше апгрейду ніякого тут не світить. Можна буде поставити щось типу десять вісімдесят або Ti навіть, ну або ж якусь поновішу двадцять шістдесят чи може шістнадцять шістдесят Super. Процесор витягне і з цим питань не буде. Процесор сам ти не зміниш, тому що сокет четвертого покоління не дозволить. Ну і загалом опцій більше нема. Хіба можна буде більше еф пі ес за рахунок відеокарти витягнути, що в принципі для такої збірки звучить зовсім не безнадійно. Друга наша їбейша збірочка некомерційного компа буде краще, звісно, і цю збірку можна описати як для усього з комфортом. Варто її збирати по принципу усе крім відеокарти і ще деяких окремих комплектуючих беремо новим. А я веду до того, що ця збірка теж буде виправданою за свою ціну, тому розпочнемо з корпуса. Блять, а взагалі є сенс якийсь з нього розпочинати? Ну, нехай буде корпус якийсь за п'ятсот гривень, щоб, щоб хоча б був не побитим. Якщо б я хотів максимальну продуктивність збірці, на корпус я б точно більше не витрачав. Тому йдемо відразу до найважливіших аспектів, котрі відрізняють цю збірку від інших. Та одним з них є відсутність харда. Та, сюди можна поставити як ем два ес ес ді на терабайт, так і просто саташний. В будь-якому випадку в результаті ігри почнуть запускатися швидше, і хоч еф пі ес не збільшиться від наявності ес ес ді, але те, що гра не буде запускатися декілька хвилин, це факт. Тому ставимо сюди ес ес ді на один терабайт, і думаю, цього повинно бути достатньо під збірку. Якщо ні, то тут є опція поставити той ж самий ес ес ді на двісті гігабайт, Hard поставити і купити кращу відеокарту, тому що платформа тут дозволить. До цього зараз дійдемо. І до речі, про платформу, вона у нас буде однією з найкращих у своєму ціновому сегменті, А М чотири. Звісно, що я ще сюди міг поставити? Вочевидь, на материнській платі повинна бути підтримка ем два ес ес ді, якщо треба, тому беремо материнську плату А п'ятсот двадцять М. Ксеони в збірку за п'ятнадцять тисяч, як би я не хотів, та ставити вже буде дуже дивно, тому ставимо сюди Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Отак стрибаємо від одинадцять п'ятдесят першого на А М чотири з адекватним процесором. Проте при бюджеті в п'ятнадцять тисяч гривень, повір, таку збірку зібрати дуже навіть реально. Але тільки якщо збирати самому. На оперативну пам'ять ді ді ар чотири шістнадцять гігабайт, тобто вісім гігабайт дві планки витрачаємо ще десь тисячу двісті гривень за комплект, можна навіть нової, але я краще рекомендую оперативку брати все-таки з олх, це не так вже і ризиковано. Замість кулера зекономимо та поставимо біля процесора цілий вентилятор, або як нема вентилятора, можеш попросити друга дути на процесор, поки ти користуєшся компом. Ну а якщо ти все ж таки вирішиш потратитися та взяти кулер, то бери якийсь, який не обійдеться там за гривень в шістсот і не парся, бо процесор то в принципі холодний і він до цього не вибагливий. По відеокарті, якщо казати чесно, я б таку збірку поставив десять вісімдесят або десять вісімдесят Ti з олх. Проте, якщо ти боїшся ризикувати з придбанням такої ризикованої відеокарти, котра хоч і показує дуже сильний еф пі ес, але не така надійна, тому що може бути після дичайшого майнінгу, то можеш звернутися до ей ем ді та взяти ар ікс п'ять шістсот екс ті, котра буде новіша, коштуватиме трішки дорожче, проте менший шанс наїбнутися при покупці. Якщо ж все-таки хочеш Nvidia, то ар ті екс двадцять шістдесят тобі в поміч, але вона обійдеться на тисячу дорожче. Тому для того, щоб сума збірки була п'ятнадцять тисяч, мені це не підходить, а ти вже збирай як хочеш. Оскільки в нас лишилося ще нуль грошей в запасі, то збірка буде без блока живлення. Ну якщо серйозно, то тут вистачить того, що із минулої, то головне, щоб не рванув, тобто шестисотватний Chieftec за тисячу гривень з олх. І збірка, як я б не хотів, то виходить за межу допустимої суми. Проте ця допустима сума по факту є тільки тою, якою я сказав, і загальну картину збірки не портить. І знову неправда, ціна була більшою лише на момент того, коли я перевіряв їх, коли писав сам сценарій. Зараз все-таки все виходить якраз таки в той самий бюджет п'ятнадцять тисяч разом із блоком живлення і там зі всім, і рахував я іменно ар ікс п'ять шістсот екс ті сюди. До речі, так, ще варто враховувати доплату за доставку, там можливий варіант з тим, що ти знайдеш щось з тих комплектуючих по дешевій ціні, аніж я знайшов, а можна було взагалі ось цій збірці не вимахуватися, не брати ем чотири, а взяти якийсь Xeon, і збірка вийшла б тисячу дванадцять. Ну, звісно, це вже мазохізм, тому така збірка, я рахую, це найоптимальніша збірка для комфортного користування компом зараз за п'ятнадцять тисяч гривень. Проте і в минулій збірці за сім компом ти теж зможеш нормально покористуватися. Ну, коротше, в будь-якому випадку за п'ятнадцять тисяч такої збірки ти не знайдеш готової, знайдеш тільки за шістнадцять, а зібрати її самому це як лего для дорослих, тільки до дев'яноста дев'яти років. Далі вже все, тільки пеньки. В цій збірці опцій набагато більше, ніж на першій. По-перше, це апгрейд на новіший Ryzen, а по-друге, на відеокарту відразу десь аж до сорок сімдесят, а то і більше. Залежить, на який інший Ryzen ти хочеш апгрейднутися. Коротше, в цій збірці перспектива на апгрейд дуже-дуже велика, тому якщо тебе це зацікавило, можеш збирати.
Ну і в наступній найпраймовішій збірці, яку я б описав так, якщо тобі треба краще, то нахуя. Коротше, розпочнемо і закінчимо відразу за корпус. Я не можу знати, який корпус ти хочеш поставити в таку збірку, тому просто рахуй, що корпус якийсь там за тисячу гривень, білий зі стеклом чи який-небудь інший. Неважливо вже, цікавіше вже щодо комплектуючих. Таку збірку можна вліпити що завгодно, проте зупинився я на тому ж самому АМ чотири. Проте вже зі старшим братом процесора Ryzen п'ять три тисячі шістсот, це Ryzen п'ять п'ять п'ятсот, котрий буде трішки дорожчим, але ну доволі таки сильно сильнішим. І хоч з цією відеокартою, що буде в цій збірці, і три тисячі шістсот справився би добре, чому б сюди не вліпити п'ять п'ятсот, в принципі, на перспективу? Збірки ж мають якось відрізнятися, ну не буду я в кожну збірку рекомендувати Ryzen п'ять три тисячі шістсот, хоча якби можна було, то не сумнівайтеся, я б, я б рекомендував тільки його. Коротше, опція така теж є. Материнська плата, як не дивно, та ж сама, що і в минулій збірці, оскільки вона з запасом і підтримує п'ятитисячну серію Ryzen'ів. Щодо оперативної пам'яті я вагаюсь відповісти, тому що на різні цілі різна кількість, якщо в ігровому плані, то можна із шістнадцятьма гігабайтами жити навіть в такій збірці. Проте, якщо дуже хочеш робити ще щось окрім ігор, то можеш взяти і тридцять два гігабайти. Давайте до цього питання повернемось, коли виберемо все інше, і там вже по бюджету буде видно, чи шістнадцять гігабайт, чи все-таки тридцять два. Відеокартою виступить ар ті екс тридцять шістдесят. Геніальна розробка від зелених, котра буде актуальною ще й при релізі джі ті ей шість. Я рахую, що це максимально потрібна відеокарта для так званого комфортного геймплею десять вісімдесят пі для простого користувача. Вона обійдеться в одинадцять тисяч новою або в вісім з олх. Вирішувати це лише тобі. Я рахував її ціну в збірці новою, тому вийшла на сума трішки більша. Блок живлення — це окреме питання, наприклад, в цьому випадку. Маєш думки про майбутній апгрейд, викладуй гроші на сімсот, а то і на вісімсот ват. Якщо не будеш цей комп апгрейдити, з головою повинно вистачити шестисот ватного чіфтеку, який вже в третій збірці підряд буде по факту з'являтися. Проте тут його можна взяти і новим. В принципі, ну, бюджет дозволяє збірки. Треба, до речі, ще врахувати, лиш би на блоку живлення, який ти візьмеш, були всі потрібні пін-конектори. І підрахуючи вартість того, що в нас зараз є в цій теоретичній збірці, я ще забув сказати за ес ес ді. Теж сюди терабайтник ставимо і сюди його буде достатньо. Так от, виходить у нас двадцять три тисячі гривень вартість цієї ультра-мега крутої топової збірки. І лишається оперативка. В принципі, можна вліпити тридцять два гігабайти двома планками по шістнадцять на три тисячі двісті мегагерц та й все. Цю збірку, як і інші, можна зробити дешевшою. Конкретно тут це можна зробити, поставивши замість п'ять п'ятсот три шістсот Ryzen, замість тридцяти двох гігабайт поставити шістнадцять, на корпусі можна зекономити, як і на іншому. І вартість такої збірки може сягти вже не двадцяти п'яти тисяч, а десь приблизно двадцяти, проте з меншою перспективою. До речі, знову підраховуючи за кадром ціну, тут все-таки знову вийшло навіть дешевше. При тому враховуючи те, що я ще сюди поставив все-таки ціну за ем два, тобто ен ві ем і ес ес ді, а не сата три, як в футажі, тому збірки поки не фейлим. По факту тут вона така ж сама, як і в минулій збірці за п'ятнадцять тисяч, але якщо ти не помітив, то вони відрізняються майже нічим. Тобто я дійшов висновку, що, на мою думку, в збірочках є одна приблизно така конкретна, максимально потрібна основа, більше якої простим користувачам не треба. Тобто це АМ чотири і оці от Ryzen, про які я вам щойно розказував. Це моя суб'єктивна думка, підозрюю, що будуть коментарі, що можна там на ді ді ар п'ять зібратися на АМ п'ять сокеті. Та в принципі загалом не забороняю писати свою думку в коментарі, тому давайте висловлюйте, якщо я щось сказав не так тут.
Я не втомлююся повторювати, що питання зі збірками та їхньою вартістю – це дуже-дуже суб'єктивна та відносна думка кожного з нас. Під різні потреби йдуть різні потреби. Але з того, під що зазвичай збирають компи, я дійшов ось таких висновків щодо збірок. Я знаю, що ці збірки можуть бути не ідеальними чи не надто собівартісними, але я знаю точно, що ці збірки збалансовані по залізу і по ціні не звучать так дико, як мінімум в своєму бюджеті. Тож, хоч я і не любитель комусь щось рекомендувати та нав'язувати, тим більше в збірках, проте сподіваюся, що я хоча б зміг допомогти тобі знайти якусь версію більш-менш балансної збірки. Ну або може у чомусь підштовхнути взяти якусь іншу комплектуючу. Тому ці наполовину з використаних, наполовину з нових комплектуючих збірки є досить крутими у дві тисячі двадцять четвертому році у своєму бюджеті. До речі, в сценарії написав двадцять третій рік, непорядок. Тож, якщо ти з чимось не згоден або знаєш е, щось, про що я забув тут сказати, чи знаєш якісь кращі варіанти, щоб поставити їх у ці збірки, то можеш написати про це в тих ж самих коментарях. А якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, якщо хочеш бачити більше такого контенту, підписуйся на канал, щоб не пропускати нове відео, натискай на дзвіночок, стріми о сьомій годині в неділю, наш телеграм-чат по посиланню в описі. Дякую тобі за перегляд, до зустрічі.